Доброго ранку. Знімаємо для вас з Ужгорода екзаменаційний другий маршрут. Ось він. Так. ТСЦ 2141. Так, правильно? Значить, починаємо ми поряд з сервісним центром, тому що не можемо заїжджати на нього. Ось ми зараз тут на стоянці. Що починаємо рух? З налаштування сидіння. Це ми вже зробили.
Налаштування сидінь. Прохання пасажирів пристебнутися.
Так, пасажирів, інструкторів. Пристібаємося.
Заводимо машину.
Так.
Передача, показчик, ручник.
Так, і можемо їхати. Другий маршрут у нас починається виїздом із сервісного центру і поворотом наліво одразу, так, з лівим показчиком.
Тут у нас є перешкода. Об'їжджаємо її.
І зразу з правим ніби повертаємося, да.
І з правим повертаємося.
Да, це дуже важливо, щоб ви зробили і вчасно виключили показчик, тому що ви не можете попасти зразу в свою смугу, зазвичай там напарковані автомобілі. Ну що, включаємо кондиціонер, чи вже тут виїдемо так? На рахунок кондиціонера ми там в кінці першого відео трошки розповіли, чому варто його включати, чому ні, можете передивитися. Там ми знімали перший екзаменаційний маршрут. Так, чекаємо, у нас є пішоходи, повинні зробити зупинку. Це сигналить, напевно, цій жінці, бо вона стоїть так на пішохідному і не йде. Ну, окей, не йде, то не йде. Ми їдемо. Якщо у нас немає пішоходів, ми повинні виїхати сюди, тому що ми не...
Має у нас знак дати дорогу.
Так, бо ми просто не бачимо. І будемо дивитися на дорожню обстановку, бо тут дуже багато машин. Ну, цей виїзд, насправді, він найскладніший в цьому маршруті, я би так сказала. Найбільш ризиковий, тому що тут завжди
Інтенсивний рух.
інтенсивний рух. Так, пускають його. Він їде, у нас учбовий автомобіль повертає. І дивимося далі, коли ми зможемо поїхати.
Так і пройде 20 хвилин.
Ну, да, тут ви можете... Не, насправді можете стояти тут і 4, і 5, і скільки вам потрібно просто. Поки всі вам не помигають умовно, да, і ви не бачите, що ваш маневр буде безпечним, ну окей, не робіть його, типу, вас ніхто це не заставить зробити.
Замість вас на газ тиснути ніхто не буде. А от на гальма можуть, якщо ви це зробили все-таки невчасно, не врахували дещо, то тоді замість вас може втрутитись інструктор, і тоді ви не здали одразу при виїзді ось тут. Ну, правильно я кажу?
Угу.
Так може бути. Буде дуже шкода. Тому краще почекати. Ну, ось зліва нарешті в нас пусто. Ми трошечки під'їжджаємо, щоб показати, що ми хочемо виїхати. І дуже-дуже щиро сподіваємося, що нас пустять. Ну, так собі, не дуже хочуть вони нас пускати. Угу. Ну, ми виїхали вже тепер просто максимально, але все одно транспортні засоби можуть проїхати. Да? Ми доїхали під край проїзної частини.
Тут би треба світлофор.
Тут би треба світлофор, але газу. Нам тепер нарешті дають дорогу, даємо газ і виїжджаємо. Дякуємо. І в праву крайню смугу одразу маємо попасти. Я би вам не рекомендувала тут включати другу передачу і газувати, щоб ви встигли всі ямки об'їхати. Влад, не спіши. Тому що тут ось так треба дуже уважно об'їжджати. Якщо ви до цих ямок не готові, то краще цього не робити, бо ви провезете екзаменатора по двом-трьом ямам, і він скаже: дякую, побачимось наступний раз. <laughs> Да. Вони глибокі, вони не хороші, тому будьте дуже уважні. Реально. Треба прям проїхати от по тому шматочку асфальту, так, який, ну, або посередині їх пропустити. Так, якщо я бережу машину, то екзаменатор цього робити не буде і все, я включила кондиціонер, не глохнемо, добре?
Угу. Добре.
Так, якщо у нас зліва є машини багато, то ми не можемо тут об'їхати. Тут, бачите, є трошки така поганенька дорога, але, ну, в принципі, це асфальтне покриття в нас, і по всім правилам ви би мали їхати тут. Тому будьте уважні, якщо у нас, наприклад, дощ або ще якийсь сніг, або ви будете здавати зимою, то тут дуже поганий участок. Ну, сама ділянка оця із то лі землею, то лі асфальтом, то краще тоді прям як перешкоду об'їхати її через ліву смугу. Ну, і але потім знову ж таки повернутися сюди.
Ой.
Да, зловити пару ям, ну, да, це база.
Це база.
І якщо вас не просять паркуватися, ви просто проїжджаєте прямо. Але ми будемо заїжджати.
Тут.
Так. Не переживайте, вас попередять про це завчасно, ви встигнете включити показчик, все буде добре.
Вибираєте самостійно місце для паркування.
Передом, задом.
Ну, давай передом. Задом ми показували у попередньому відео. І тут передом можна, тому що довільні парковочні місця, немає знаків, нічого такого, типу, ну, спокійно. Маємо обрати парковочне місце і попасти в нього. Більшість автомобілів не стоїть на парковочних місцях у нас. І якщо ми будемо орієнтуватися на автомобіль, як він припаркований, то зазвичай це може бути не дуже правильно. Ось, от у нас стояв тут справа автомобіль.
Тут у нас немає цих розмітки.
Та як нема, вон дивись, це червона.
А, червона.
Тут на Сільверленді червоні лінії. От навіть на відео трохи видно, ось там спереді вони є.
Угу.
Типу, ви можете по ним орієнтуватися. Ну, наприклад, зараз от подивися, бачиш, ми стоїмо, типу, на лінії. Тобто ми запаркувались не ок. Бачиш?
Бачу.
Побачив тепер, да.
Побачу.
Їх дуже погано видно, тому якщо ви тут не були і ви вже від'їздили свої там години, свої 40 годин законних, але тут не були, не паркувалися, я вам рекомендую, ну, просто взяти додаткове заняття, попробувати тут проїхати, тому що, ну, з першого разу не попадете, не побачите. Ну і, наприклад, навіть якщо так сталося, окей, типу, це одна помилка, ви все одно їдете далі. Да?
Да?
Да, тому що, ну, здати можна з трьома помилками спокійно, ви собі не нервуєте. Абсолютно. Головне, щоб ви далі не забули, да? Зняти ручник, знову ж таки, включити передачу, показчик і виїжджаємо. Крутити маємо, так.
Угу.
Угу. Угу. Споглядаємо і взад, і сюди, і туди, тому що це в нас парковка. Тут можуть бути пішоходи, люди з тележками, собаки, тому, ну, дивимося. Ми вже не на майданчику, і це все робиться обов'язково з показчиками. Ось, ми виїжджаємо вже з парковки. Я так думаю, що треба буде, напевно, взагалі окреме відео зняти про те, як налаштовувати сидіння і про те, як саме паркуватися, да? Тому що, ну, тут на відео цього не видно, цих всіх нюансів, ну, не видно на відео.
Угу.
Це треба дивитися, що ми бачимо в дзеркалах, на що ми орієнтуємось, коли паркуємось. І виїжджаємо направо, займаємо крайнє праве положення. Туди.
Угу, дивимося в праве дзеркало. І правий поворот завжди робиться у крайню праву смугу. Тобто з крайньої правої у крайню праву. Зазвичай вона тут вільна, якщо чесно. Ну, тобто ви можете там стояти, чекати, чекати, а вони всі їдуть по лівій. Тому будьте уважні, не просто, ну, типу, просто стояти і чекати не потрібно, ви можете проїхати. Тут ще одна ямка на засипку, і далі ви просто рухаєтеся прямо, вже більш-менш таких серйозних пошкоджень дороги немає. Так?
Угу. Знак про рух по смугах.
Так, маєте подивитися, в яку смугу вам треба для того, щоб рухатись прямо. В даному випадку нам треба в крайній правій це зробити, да?
Угу.
Тому ми в ній і є. Тут є зелена стрілка в нас, тому навіть якщо у вас основний зелений, ви можете їхати спокійно.
Якщо основний червоний.
Червоний, так. Тут буде ще один такий знак. Не треба нам третьої. Ось, щоб ви побачили знак. І перелаштування робимо у відповідну смугу, бо нам треба прямо. По цьому маршруту все прямо, да? Бачимо, що назад нас чекає невеличка пробка, напевно, так? Чи може ми під'їдемо, вона вже розсосеться? Ну, побачимо. Так, і чекаємо. Дистанція якраз просто впритул. Ви маєте бачити колеса машини, яка є перед вами. Да? Тобто можна навіть трошки асфальту, але це вже може бути забагато, бо кожного трошки поняття різне. Умовно, колеса бачите, все, це чудово, це достатньо, необхідно і достатньо. Все, і тут у нас починається ділянка, вообще, просто ви їдете, кайфуєте, тримаєте правий край, дивитеся, якщо нема зустрічки, вас можуть взяти на обгін.
Файн.
Наприклад, ззаді їде якийсь...
Третю.
Да. Третю передачу включаєте, просто дивитеся, бо ззаді може їхати якийсь бус, Жигуль або БМВ, то, будь ласка, тримайте правий край, бо вони підуть вас обганяти. Ну, скоріше за все.
Пішохідний перехід, пустий.
Пішохід. Угу.
А все, більше не можеш їхати.
Так, більше 50 км за годину не їдемо, тому що це буде ваша помилка. Така одна з печальних, да? Типу, ти їдеш добре, але бачимо велосипедиста, його повинні об'їжджати обов'язково з лівим показчиком. Угу. І обережно з правим повернутися. Ну, це рухомий транспортний засіб. Просто акуратно біля нього проїхати, це дуже небезпечно. Тому краще залишити, якщо є можливість, якщо, наприклад, ви випереджуєте його, а не обгін, то краще їхати в іншій смузі.
Ну що, тут ви можете просто їхати на іспиті, ви будете, до речі, ну не знаю, як хто. Я взагалі, я так мовчала на своєму іспиті, я дуже перехвилювалася, я пам'ятаю. Я здавала іспит у Львові на отримання сертифікату інструктора і просто в рот води набрала і все. Тому, можливо, ви теж будете мовчати, але так. Ще декілька пішохідних переходів у нас буде. Ось був один, і зараз буде ще один прямо за цим місточком. Там він такий трошки з обмеженою оглядовістю, да? Тобто ви не знаєте, що там за ним. Уважно під'їхали і подивилися зліва направо. Да? Тобто от звідти якраз може йти пішохід, тому такий він не супер безпечний. Це біля кладовища, тут всякі бабульки, це взагалі <clears throat> село Дравці, тому, ну, можна сказати, вже район, да? Бо це відноситься до Ужгорода, район Дравці. Так, тому обережно. Знову ще один у нас велосипедист. Ліве дзеркало, все по красоті і повертаємося. З правим дзеркалом. Чудово. Ну і зараз буде в нас ділянка, де ми будемо робити розворот, да? Тобто деякі знаки, будь ласка, уважно дивіться. Значить, є знак розширення дороги. Ми маємо показати, в яку смугу ми їдемо. Ну, наприклад, тут лівий показчик, і ми попали в цю смугу, в ліву, і виключили його. Дивимося знак. Дати дорогу. Так як там у нас рухаються транспортні засоби, ми можемо продовжити рух. Бо немає кому давати дорогу. Можна це зробити шляхом пониження передачі. Да? Просто трошки більше впала швидкість.
Угу.
Ну, тобто з третьої понизили на другу, або якщо ви були на другій, просто пригальмували собі спокійно і дивитеся далі. Тут у нас наступне перехрестя. То було перше перехрестя, це в нас друге перехрестя кругового руху.
Угу. Тут пусто.
З лівим показчиком ми повинні заїхати на внутрішнє коло.
Внутрішнє коло.
Да. Ну, заїхали, виключили показчик і рухаємося собі спокійно. О, покосили травичку. До речі, вчора ще не було покошено. Якраз для вас спеціально, щоб було красиво, все видно. Знаки. Угу. І для з'їзду що будемо робити?
Правий показчик.
Угу.
Перелаштуватися в зовнішнє коло. Дивимось в правий поворот, в дзеркало.
Ще раз його включу.
Перелаштувалися і ще раз для з'їзду.
Да. Все красиво. Ну, ви можете його навіть і не вимикати, типу, тобто це один і той самий показчик потрібен для цих обох маневрів. Зараз нам наліво.
І тут ви повинні повернутися на маршрут. Це замало для третьої передачі. Ну, нічого. Розумієте, тут, кстати, ожеледиця, гужові вози, бачите знак? Ну, це таке.
Взимку.
Зараз літо, але, ну, знаки ніхто не знімає. <laughs> Зимні. О, нас взяли на обгін. Чудово.
Ще один без поворотника.
Ще один. Ну, звичайно, що без показчика вони виїжджають просто. Але ми тримаємось гарно правого краю, да?
А вроді. Угу.
Все чудово. Тому все гаразд, ми даємо їм можливість зробити цей маневр. Та? Ніколи ні в якому разі не перешкоджаємо маневру обгону. Якщо нас взяли на обгін,
І не підвищуємо швидкість.
не можна. Угу. І не їдемо швидше 50.
Бажано. <laughs>
Ха-ха-ха. Все. Плюс ще одна помилка, значить, парковка і перевищення швидкості, Владислав. У вас є ще шанс завершити цей іспит успішно, але подивимося. Так, до речі, якщо вас не попросили на Сільверленді паркуватися, то можуть попросити паркуватися на АТБ. Тому ми заїдемо ще в цьому відео на АТБ, окей?
Добре.
Ну, якщо буде ще одна помилка на ще одній парковці, то буде впритик. <laughs> Ну, окей, скільки? З трьома помилками можна здати, да?
Ну.
Так що все нормально.
Та як без перевищення? Мене всі обганяють.
Звісно. Відпустіть то, що буде вас хтось обганяти. Ви тут не для того, щоб показати, що ви вмієте їхати комусь, да? Ви конкретно хочете отримати щось, да? Водійське посвідчення. Ну що, у нас невеличка була пауза. Особливо ми нічого не пропустили, да? Тут був просто рух прямо, тому ми просто продовжимо рух прямо.
Угу.
У нас була екстрена зупинка.
Пропускаємо перешкоди.
Я не включила режим польоту.
Надіємось, ніхто не подзвонить. <laughs>
Будемо дуже сподіватися, ну нічого. Думаю, що не позвонить. Так. Це вже третя. Угу. Маємо бути уважні, бо ззаді автобуса можуть виходити в нас пішоходи.
Люди.
Так, їх немає, тому ми можемо продовжити рух, все гаразд. Угу.
Попереду в нас буде світлофор, на якому нам теж треба би прямо. Да? Тому маємо побачити, в яку смугу нам для того, щоб рухатись прямо. Він у нас зелений і крайня права смуга, правіша. О. На зелений миготливий можете ще виїжджати. З крайньої правої в крайню праву. І будемо заїжджати на АТБ, так?
Так.
Тут воно в нас.
Це Сільверленд ще, чи це
Ні, це АТБ. На парковці ми рухаємося на першій передачі, тому ми понижаємо передачу і можемо собі вибрати місце для паркування.
на першій передачі?
Тут паркуємось тільки передом, тому що в нас там є тротуар. Просто можеш вибрати місце і заїжджати. Ми зупинили, ще раз включаємо. Ще раз включаємо показчик. Ви спокійно доїхали, подивилися, чи все добре, і можете заїжджати. Трошечки лівіше, чуть-чуть. Угу. Ну, навіть непогано. Ну, можливо, трошки торчить задній габарит. Зробимо зупиночку. А ну. Щас я гляну. Ні, не торчить. Добре, супер. Так. Розмітка на цьому АТБ є лише з цього боку, з боку дороги.
Я бачу, що там він заведений.
Да, бачиш, да, добре. Ззаді в нас теж виїжджає автомобіль, і ми виїжджаємо. Тому маємо спостерігати за тим, щоб ми не завадили одне одному.
Він ще не виїжджає, він не включив задню.
Тому дивимося обов'язково в заднє дзеркало, ось тут зверху, і додатково просто по бокам. Так, показчик у нас був лівий, щоб виїхати з паркомісця, правий, щоб сюди проїхати, лівий знову, щоб сюди повернути, і зараз ще правий для того, щоб виїхати на головну дорогу.
Нема нікого.
Да, маємо виїхати в крайню праву і бачимо зразу знак, ось він, що маємо зробити перелаштування для руху прямо. Ну, бачиш, трошки пробочка розсосалася. Якби тут був затор, то це би було зробити набагато важче, тому що, ну, типу, вам треба буде тоді з лівим показчиком прям стояти і чекати, щоб вас пустили. Тому що якщо проїдемо далі, ну, ви зараз побачите, там буде вже суцільно, тобто там вже не можна буде перелаштуватися. А якщо ви вже не в тій смузі, то, ну, з неї тоді тільки направо. Угу, поки що в нас ще червоний.
Так, і знову у нас душно, не знаю, мені починає бути душно. Чи відкриємо вікно? М? Чи буде шумно?
Буде шумно, я думаю.
Да? Я теж так думаю. Так, якщо у нас кондиціонер, то ми додаємо газку. Угу. Добре. Пущене зчеплення на першій передачі, пущене зчеплення вчасно на першій передачі, воно дає вам можливість зробити гарний розгін. І потім зразу включити другу. Тому не упускаємо цей момент. Так, дивимось попереджувальні знаки про те, що не швидше 30 маємо їхати. Бо тут у нас є лежачий поліцейський. Ну, в принципі, чесно, ви на іспиті швидше їхати і не будете. Тому просто відпустили органи керування, органи впливу, да, гальма і газ. І...
Знак звуження дороги.
Угу. Тобто може бути справа у нас якісь транспортні засоби, які до нас перелаштовуються. Ну, дивіться, тут справа, бачите, є смуга. Якщо на початку цього відео, да, ви бачили, як ми їхали ось там зліва. Ну, от зараз ми повертаємося тим самим шляхом, да? І всі їдуть, бачите, ближче до суцільної. А в правій смузі, ну, ніхто не їде, тобто, да, лише там на обгін беруть або ще щось. А тут у нас при поверненні справа відсутнє цілісне асфальтне дорожнє покриття. Тобто там є якісь у нас ями розрити, да, що там було, якісь труби, напевно, розривали. І тому, відповідно, ми туди не їдемо. Опа, ДТП. Ага. Ай-яй-яй. Да, таке може бути. Але нічого. Добре, і, в принципі, майже завершений другий маршрут. Якщо взяти, що ми ці два відео зберемо, то це буде вже 25 хвилин, я думаю, точно.
Угу.
Плюс налаштування вашого робочого місця, плюс проговорення екзаменатором регламенту іспиту, то, ну, ви повинні це враховувати. Добре, крайнє праве положення є, правий показчик є. Будемо виконувати правий поворот. Супер прекрасно. В свою смугу, будь ласка, і буде хорошо. Попали, вирівнялися і доїжджаємо до сервісного центру. Я би вам дуже порадила, щоб ви вже, знаєте, на щастя, що ви доїжджаєте вже до сервісного центру, тут не спішили.
Це іспит, я думав обігнати його.
Чесно. Ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться, на машині буде писати іспит, да, таким машинам не заважайте, бо ви собі створите погану карму.
Да.
<laughs> Да?
Угу, да.
І будете потім прокляті, будете ходити на іспит 10 разів. Добре, ми заїжджаємо тут просто справа, так, можеш просто заїжджати, навіть не за бетонки, отут заїжджай. Ось так, бачите, оцей навчальний заїжджає туди, під шлагбаум, тобто там буде завершення вашого іспиту, і там ви повинні зробити паркування на самій площадці сервісного центру, ну, і вже, відповідно, зробити зупинку, стоянкове гальмо, заглушити вже там автомобіль, і тоді вам проговорять, що іспит здано або не здано. Якщо здано, то з якою кількістю помилок, типу, якщо не здано, теж. Ну і все. Да?
Да?
Все, ми завершили з вами другий маршрут. Ласкаво просимо на навчання, на вдосконалення навичок. Можливо, вже у вас є водійське посвідчення. Приходьте на заняття. Ужгород. Всім привіт!